Приветствую вас на моем канале. Э, У нас уже около недели э, конкретный лед по полях, по дорогах в селові. Ось я ходю, сніг даже не провалюється, і на грудках льод. Е, І саме головне, сніга на полі немає. Е, Хочеться мені проїхатися по полям, зараз подивлюсь, як зимує пшениця. Е, У мене, чесно кажучи, пшениці немає. Я один раз її сіяв. Е, Удобрений чотириста п'ятдесят кілограмів, по-моєму, я ввалив. Насипала вона на круг там в районі сорока, но в общем, мені дуже не понравилась пшениця. Тоже вона підмерзла, е, потім е, щось этот, е, чогось була мала врожайність, не було дощів. Ну, в общем, отказався від, від пшениці. Но дело в том, що я очень заинтересований, щоб урожай був у людей хороший, потому що е, це кругооборот денег в стране, у людей є гроші, вони щось купляють, е, щось строять, поэтому надо, щоб був врожай хороший у всіх. Ну і в свою очередь мені интересно, як, як вообще зимує в нашому регіоні. Я з'їздю на пару полей до одного кума заїду і до другого. Ну, може, ще по ходу на якесь поле заїду. І е, проїду по своїм полям, подивлюся, интересно, на моїх полях хоч трошки сніг задержався чи ні. Їду в поле, ось ось тут під посадкою трошки є сніга, а так в основному е, в чистому полі нема толком сніга. Ну це тут нічого, на цьому полі нічого не сіяно, просто воно дисковане і все. В прошлому году тут була пшениця. Не вспів, пристав, ціла стая коз. Оце да, через поле перебігали. Зараз, може, ближче їх застану. Воно, побігли через посадку, не видно. Багатенько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять коз. Круто. Жалко, не видно за посадкою. Ага, остановились, остановлюсь. Вийду, гляну на них. Так, щоб не спугнуть. Ні, побігли. Чують, що я тут іду. Біжать. Воно вдалеке їх видно. Багато, конечно, коз, клас. Це приїхав на поле мого кума. Через посадку, воно там моє поле. Дивися, на, біля посадки навіть є сніг, але він ледяний. Тобто повністю пшениця тут під ледяною коркою. А ну подивимося хоч трошки. А тут вона, ну так, не сильно, но обледеневша і промерша. Ну поки ще зелена. Хто його зна. Весна покаже. Ну, ну конкретно лёд ось пробить практично невозможно. Дуже тяжкі условия для пшениці. Ну тут, тут хоча б хоч трохи сніга є. Не знаю, хватить там воздуха е, під цим, під цією льодяною коркою для пшениці, задихнеться, не задихнеться, ну хоч трошки сніга є. Зараз перейду через посадку, гляну, сніг хоч собрався на моєму полі чи ні.
Оце моє поле. Половина тут двічі передіскована, половина тільки раз. Гля, хтось приїжджав, колію набив. Ну, зараз уже, ти бачиш, я не став сюди заїжджати, бо переживаю, що я можу засісти. Е, ти бачиш, отут, виходить, де провал, сніга багато. Ну, чесно говоря, воно завжди стікає, там уже глина. Ну, зовсім мало. Ну, таки трошки сніга все одно ще є. Ну, у мене тут нічого не посіяно. Тут в дальнейшем подивимося, що тут буде. Ну, поки, поки сніга тут не лишнього. Ця оттепель, звісно, була ні к чому. Зараз же ж воно морозом виморажує ту влагу, яка, яка зайшла в землю. Трошки така погода в нас не сама благоприятна в даний момент. Ну, маємо, що маємо, поки погодою ми не управляємо. А от іще чиєсь поле. Ну, я, чесно говоря, знаю, це мого теж товариша поле. Тут сніга трошки менше. Тобто гораздо більше видно рядків, при тому, що тут вроде посадка должно намітати, е, повністю обледеневша. І бач, по сравнению е, з той, тут уже листочки е, жовті і прям поодмерзали. Гля, повністю во льду. Повністю во льду. Да, наверное, не самое благоприятное. Ну и промерзла однозначно сантиметрів десять, то есть корневая система полностью замерзла. Під снігом, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, скажем так, п'ятдесят процентів під невеликою коркою сніга. Корка сніга, ну, лёд, я б сказав, не корка, а прям подо льдом, во льду. Не саме благоприятне. Е, Пишіть, наскільки це критично, переживе чи не переживе пшениця, як жаби, е, замерзла і одійшла, чи замерзла і кірдик. Сніга маловато, конечно, насипало перед цими морозами. Дорога обледеневша повністю. Це і сонечко ж світе, понятно, що мороз. Ну, я не знаю, як тут. От, ну, видно, що машини їздять, але довольно непросто. Я пробував на задку піднятися, машина на місці стоїть. Тільки на повному приводі їде. Якраз тут на підйомі ще ось одне якесь велике поле. Чиє це поле, я не знаю. Пшеничка, бачиш, тут зелененька, то есть отсохших ли- листочків менше. Но, тем не менее, тоже вона вся обледеневша. Или лед, или лисини. То есть вона, корнева система промерзла, це сто процентів. Величеньке поле, да, сніга вообще нема. Вообще сніга нема. Так, вроде, знаєш, містами намітало, казалось, сніга так багатенько, а сніга зовсім нема. Ну, подивимося, подивимося, яка буде пшениця в цьому году. Бо изначально задатки були хороші. Осінь була хороша, зима нормальна, а зараз оце ця, звісно, засада з цими мінусяками, обледененнями. Не вгадаєш, лотерея, аграрна лотерея, по-другому не скажеш. Кучу денег е, всипаєш і, і ждеш результату. Буде, не буде. Їдемо далі. Спеціально назад поїхав по трасі, подивитися, яка дорога по селам. Абсолютне стекло. Лёд сто процентів. Можна на коньках прямо по дорозі кататися. Ще є величеньке поле з пшеницею, ну це, по-моєму, колхоза. Бо так хорошо посіяно і рівненько. Бач, тут сніга більше, хоча там лисини хватає, багато лисин.
Це ось на косогорі теж пшениця. Е, На десять процентів максимум укрита снігом, а так вся без сніга. Чисто в обледененні. Видно, що вона вся блистить, такі як е, капельки на этом, то есть вона вся обледеневша. Воно трошки далі моє поле, зараз подивимося, як у мене сніг на полі є чи нема. Так, це приїхав на своє поле, подивитися. Тут у мене хорошо вийшло задіскувати, там, де я диски знімав, е, ви могли бачити, тут глибоко задісковано, ну наскільки диски лізли. Е, снігозатримка тут така сама, як он і в сусіда, як і там, і там. Тобто е, особо більше глибше влага не піде, тому що просто нічого затримувати. Скажем так, поэтому есть ли смысл е, дискувати так глибоко. А це ось заїхав пшеничка кума. Е, в прошлом году він еліту сіяв, там розводив, щоб була хороша. Візуально видно, що вона, е, мабуть, даже лучше із того, що я с- цього- сьогодні бачив по полям. Тобто вона така красива. Ну, к сожалению, теж вся во льду. На косогорі сніга нема. Тут, тут вообще три відсотки засніженості і промерзло. Я, ну, я сто відсотків уверен, що сантиметрів двадцять промерзло при таких морозах. Так що, як вона переживе, глянь, дуже-дуже, звісно, во льду, і вона переламується. Наскільки це критично, напишіть. Е, В сусіда ось теж пшеничка посіяна. Ну, візуально так, навіть на даному етапі видно, що трошки разна пшениця. І тут у нас косогор капітальний, ти бачиш, отак от вода вся сходить в балку. Ну, а в балки там же ж сіять, ні- сіять ніяк. Тут такий нормальний спуск, тепер подивимося, чи я виїду тут по снігу. Це зараз перша пряма, не понижена. У мене резина АТшка, тобто не зимня, ніде нічого. О! Давай, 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 давай. Давай, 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 вишкребалась. Ну ж тут, ти поняв, якби резина шипована, то виїхала, а так під верхом тут самий сплошний лёд. Вон, сплошний лёд і все. Ну, тем не менее, мій дракончик їздить. Хто не бачив, дивіться на каналі Avtobokom про цю машину. Позвонив кум, він уже виспався, зараз заїду, я заберу, со мною покатається. Бо я хочу ще з'їздити на одне поле м, по поваруга. Е, У мене там, виходить, я був, був подсолнух, я задіскував, а сусід задіскувати не успів. У нього стоїть е, палка соняшника. І битує мнение, що палка соняшника хорошо працює як снігозатримка. І от ми якраз на одному полі два участка подивимося, чи більше в нього сніга на полі, чи менше. Бо я не знаю, він или не вспів, или може знає про цей лайфхак, що можна дискувати по весні на, Кум у мене добра душа каже, надо їхати покормити фазанів. Набрав відро пшениці. Та хоч не, не, не під самою дорогою, хоч трошки сюди, Сереж, що ж їх подавлять. Тут у нас обично фури їздять, із них же трошки просипається, а в нас тут в кущах багато фазанів живе. Ну, кум каже, щас, щас покормимо, тому що курей покормив, треба і фазанів покормити. Жалко, що я не зміг коз е, ще раз засняти. У нас, звісно, флора і фауна е, дуже сильно розмножилась, тому що охоти ще ж нема. Куча зайчиків, куча коз. Е, ну, наверное, вредителей, типа лисиць дуже, дуже багато. Ну, фазанів теж багато. Я, кстати, колись фазана <laughs> завалив, блін. Ну, а що зробиш? Це ж таке діло. Так що, хоч е, пшениця і, і, і денег стоїть, хоча не дуже великих, ну кормить за животных теж треба думати. Механізували, короче, ще лівіє, так?
Левее ще. Ну да.
Давай. Серега прям з машини сипав вдоль дороги.
Аби не в машину, блядь.
<laughs> В машину сипеш мені?
Не-не.
Ось такий процес.
Ще левее.
Ще лівій. Та ну щоб же ж не подавили машини.
Ну да. Та хто, ну що ти пшеницю як ти її подавиш? Ну що ти не.
Ні, я имею в виду е, курей, коли будуть чи фазанів.
Та ну що ти, блядь? Їздять.
У нас тут дороги капітальні. Повністю в льоду даже тут. В общем, приїхав я на поле на Попову Ругу. У мене тут дисковано, бачиш, проц- е, в процентному соотношении е, поле снігом накрито десь процентів, мабуть, на п'ять, не більше. А ось ось сусід. Не вспів він передискувати. Щось не вийшло. А, це, кстати, я вже йду по, по сусідському, да, он видно, що этот, тут сніга е, практично нема. А тут, де є палка, ти бачиш, дійсно сніга більше. Палка працює як снігозатримка. Гля, тут сніга прям, прям сплошняком. Сніг, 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 сніг. Действительно. Ха, ти бачиш, як інтересно. Е, реально там, де осталась палка, сніга набагато більше. Ну це тільки отут. Тут трошки менше. Хоча ні, повністю це поле в снігу, слідуще теж без сніга. Но вопрос, е, по-любому його ж прийдеться дискувати, е, культивація м, цю палку не переламає. Тобто оцю влагу, що задержала палка, дисками і вивітриш. Тобто практично воно те на те і виходить. Хоча палка після зими е, переламається лучше, тому що вона вся ж перегнила. Я колись поле забирав це поле, і його мені оставили з цим, я дискував і по дисковці сіяв. Затрат, в принципі, м, мінімально, но э, ну, кстати, врожайность була хороша. Может быть, по такій схемі надо робити. Серега, наверное, це сосед, тому видно знає, що, що робить. Так що все, що, все, що робиться, робиться к лучшому. Бач, не вийшло в нього передискувати, ну нічого страшного. Тому що, ну реально, все, ярка межа. Сніга до хрена, хопа, сніга ні хрена. А ось зараз на сусідське поле глянемо, що в них з- із пшеницею.
Так, на сусідському полі теж пшеничка слабенька. Е, Крайки листків теж жовтенькі і вся обледеневша. Тоже процентів десять сніга на всьому полі. А так в основному гола пшеничка вся во льду. Е, Кум каже, поїхали, зараз з'їздимо ще до Орільки, в нього там поле є. Та й в принципі подивимося, що в нас там на Орільки. Замерзла Орілька чи ні. Зараз проїдемося, подивимося. Сьогодні погода чудесна, мороз трошки спав. Довольно комфортно знаходиться даже на дворі. Ну, уже, уже хватить, все, заканчивается зима, <laughs> уже хочеться весни, хочеться якихось весенніх обработок землі. Приїхали ми до Серегиного поля, а там Орілька, ми потім і туди підійдемо. Ну, що на полі сніга нема, що на лугу сніга нема, вообще. Глянь, як наче, як наче і не йшло, вообще сніга нема. Де він весь подівався. Ну, і тут, кстати, особої наліді. Ну, тут пшениці нема, а ні, ось на травички теж є налідь. Ну, трави, трава то точно виживе. Да, сніга, конечно, мало. Ну, те- тем не менее, я надеюсь, пока пшеничка э, в, в нормальном состоянии, я думаю, переживе. Ну, в общем, таке получилось видео. Э, вы не забувайте підписуватися і ставити лайк, а я, в свою очередь, вам желаю хороших врожаїв. Пока-пока, до новых встреч.